Привіт. А то все фільтри, фільтри. Щось ви так переживаєте за мої фільтри? Погодка суперова, вже дивіться, 8 вечора майже. А сонце світить, краса неймовірна. Зелено, бачите, як файно. Треба буде зайти в зоомагазин, купити цим своїм кицюнькам. Своїм кицюнькам купити їсточки потрібно. А то в них вже там бігеньки один пакетик залишився. Купили 56 пакетів. Вже немає. Ну, я не знаю, місяць, напевно, хватило. Два пакети в день, коли два, коли один. Дуже накладно, звичайно, але ж це наші кицюні. Так, з пакетом АТБ. Мій любимий магазин. Любимий. А знаєте, чим він любимий? Що у нас один в місті, по-моєму, тільки магазин, в якому не потрібно зважувати товар. Підходиш на касу і тобі зважують. Мені це дуже подобається. І ще мені подобається те, що тут він похожий на німецький магазин Альді. Хто мене дивиться? Це я. Ти же старая старуха, мені пише. Як вони думають, що вони мене оскорбляють чи ображають. Бачите, точно як в Альді. Тут у нас так само все розписано, що продається. Він дуже подібний. Я в Альді не дуже ходила, це дішманський магазин в Німеччині. Але в Вінниці я в себе дуже часто в нього ходжу. Ну, ще подивлюсь, що там бабки продають. Купила хлібчик, такий грузинський магазин, дуже такий файний магазин. Що ще бабки продають помодору. А тут мало їх, напевно, розігнали вже. Помідори і всяку всячину. Огірки вже старі такі. Треба за... А ваші помідори по чому?
80.
Сама краща машина в світі, як один казав. Щось я хотіла в Аврорі купити, також мій любимий магазин дішманський. Але я не пам'ятаю, що я хотіла купити в ньому. Що думала, зайду і куплю, зайду і куплю. А, згадала, ну я вже не піду, бо в мене тяжкий пакет. Хотіла купити цей, чистити машину, пральну машину, бо щось запах такий дає недобрий. Але вже не піду. Можна ще Епіцентр, а він працює, Епіцентр. Можна зайти в Епіцентр. Ні, вже зачинено, напевно, до 8-ї.
Боже, так добре на вулиці. Слава Богу, що це пройшло вже це, прийшла ця жара на кінець. То там хотіла ще розказати, що пішло російське, знову російське ІПСО за те, що в Україні хліб 8 євро. Ви що, з дубу впали? Як це можна таке писати, хліб? По-перше, який хліб? В Україні хлібу разновидностей десятки, десятки видів, не десяток, а десятки. Якщо не сотня видів хліба. І він весь коштує по-різному, але щоб він коштував 300 з чимось гривень буханка, такого це смішно. Це смішно. Я хотіла в магазині показати і показати, і розказати. Але я забулася. Я потім піду, може завтра, і я покажу вам хліб і ціни. Ці вже роздувають, що от в Україні нема урожаю. О, я вам покажу, який я хліб купила. Я навіть не рахувала, скільки він там коштує. Зараз я вам покажу, прийду додому. Ну що, будемо готувати сьогодні чи ні? Думаю, може зробити на завтра бішбармак, болонезе. Завтра макарони з спагетті зварю, а сьогодні можна зробити сам соус. Пойдет? Будемо робити в прямому ефірі.